Всім привіт, хлопчики та дівчатка, на зв'язку просто Енді, нова рубричка на каналі Шлях Лудомана до SLR McLaren. Граю я на 18 сервері Радміру, вводьте мій нік при реєстрації Andy_Ludomanov. Коли ви досягнете 4 уровня, я вам видам від себе чисто 75 тисяч ігрової валюти, не дивлячись на те, який промокод ви будете вводити, так як у мене поки свого промокоду немає. Залітаємо на стіл одразу, на якому можна ставити по 1000, так як ми можемо ставити просто більше 100 фішок. Одразу ставимо на другий сектор соточку і дивимося, що нам буде випадати. Надію, що ця ставочка залетить. Також пишіть в коментарях, що мені робити в тому випадку, якщо я зливаю все.
Якщо я, наприклад, злию все під ноль, як мені заробляти кошти?
Або я додаю з своєї суми ще мільйон, або робимо по хардкору, і я всі кошти, зароблені з звичайних робіт, буду депати в казік. І цей шлях ми <laughs> просто можемо йти дуже довго і нудно. Поки я розмовляв, ми не зловили ні одної ставочки, на жаль, 200 тисяч уже злито, залишається в нас 800 тисяч на балансі. Надіємось зараз на 36. Чому б ні? Падає 28. Шляпа. Після 28 в теорії можна поставити на 29. Я думаю, саме так ми і зробимо. Тому що, чесно кажучи, це падає рідко, але мітко. Якщо я не поставлю і випаде 29, я буду про це жаліти. Тому ставимо і наблюдаємо, що нам падає. В теорії може зараз випасти 5 знову. Сімерочка нам падає, ми ставимо на або 18, або 21. Давайте все ж таки поставимо на 21, або просто будемо ставити зараз по секторах. От зараз, якщо ця ставочка не залітає, ставимо по секторах на перемоточки х2, ви будете це все наглядно бачити.
Сюда! Так, перше число у нас вже є. Чесно кажучи, не очікував, що в першому відео ми зробимо, <laughs> блядь, чуть не поставив 509 фішок. Чесно кажучи, не очікував на те, що перший дефолт ми зловимо в першій же серії, нам падає 1636, ми забираємо 1 мільйон 800 тисяч фішок. Падає шестерочка, чесно кажучи, теж дефолт, але, блядь, я на нього просто <laughs> не додумався поставити. Я думаю, ціль на сьогоднішню серію зробити хоча б 3 мільйона. От 2,5-3 було б класно. Навіщо мені зараз писати? <laughs> Сюди залітає ще одна ставочка. Так, після 14 я думаю, що нам потрібно буде ставити на третій сектор. Давайте я навіть розкошелюсь і поставлю 361 фішечку. Блять, потрібно було ставити трошечки другу суму, але нічого страшного. Я просто зараз надіюся, що ми заберемо ще одну ставочку, і на цьому ми можемо завершати наш перший відеоролик. Так, ми підсосали. Нічого страшного. Ставимо на другу ставочку, ставимо на 22. Я впевнений, що це може випасти. В теорії. На жаль, ні, на жаль, падає нам 27. Не розчаровуємось, ставимо на другий сектор. Ми ставимо 230 фішечок. 230 фішечок залітає на другий сектор. На 16 залетіло, серйозно, я не подивився. Так, звісно, хуйня нам падає. Ставимо одразу ж знову на другий сектор 150 фішечок. Сюди. Це ми, звісно ж, забираємо. Після 13 ми поставимо 296 фішечок на третій сектор. Зараз, якщо ми забираємо ставочку, свободно можемо улітати. Сюди забираємо ще 880 тисяч до нашого балансу. Як ітог за сьогоднішній ролик ми заробили аж цілих 1880 фішечок. Всього-навсього одне число. Також не забувайте підписуватись на канал, пишіть в коментарях, як можна відкоригувати цю рубрику. Всім дякую за перегляд, до побачення.